Чим пахне хліб? Що нам про це відомо? І що ми можемо для інших розказати? Чи знаємо ми ціну і запах хліба, дарунок Божий, хліб в руках тримать? Чим пахне хліб? Це знають наші старші, хто відказався брати меч у руки, кому цей запах хліба лише снився, а після сну вертались знову муки. Чим пахне хліб, коли сухар тримаєш, коли ти згадуєш дружину і дітей, коли ти думаєш, а чи вони це мають, віддав би все для, для рідних тих людей. Чи ми колись молилися за старців, за тих, хто вистояв в нелегкій боротьбі? Чим пахне хліб, ці люди точно знають, і розказати це можуть нам вони. Чим пахне хліб, це знає Маріуполь, де цінностей людських уже немає, де саме цінне хліб для всіх і всюди, біда лиш тім, ніде не можна взяти. Чим пахне хліб, це знають ті, хто вижив в Гостомелі і Бучі, Ірпені. Вони розкажуть нам, що найцінніше, розкажуть, як молилися тоді. Як розказати своїй малій дитині, чим пахне хліб, сидячи у підвалі, коли дитина каже «їсти хочу», а ти не знаєш, що дитині дати. Що в той момент та мама відчуває, коли дитина просто помирає, і саме цінне – хліб, його немає, твоє дитя від голоду вмирає. Здається, все віддав би, все для, на світі, аби жили оці маленькі діти. О Боже мій, хто може зрозуміти, чому дорослі гинуть, гинуть діти? Яка молитва там була, хто може знати, лиш тільки ті, хто там тоді молився. Коли всі рівні свого «я» немає, забути все, до чого хто стремився. Хто вижив там, то це не просто люди, а це історія на довгі-довгі роки. Яка молитва має бути, вони розкажуть і проведуть для нас свої уроки. Вони багато можуть розказати, можливо, навіть книги написати, та чи можливо на папері передати те, що душа спосібна відчувати. Чим пахне хліб, вже дехто не розкаже, тому що слів в устах уже немає, лиш тільки Бог, він чув слова останні, коли людина до Христа взиває.
Дай, Боже, нам усім це зрозуміти, щоб ми навчилися в житті своїм любити той хліб, який ми маємо сьогодні, тримаючи в руках його цінити. Можливо, ми вже звикли з тим, що маємо, і думаємо, що так було, і є, і буде. А що, коли Господь все перемінить, і саме цінне – хліб, його не буде? І що тоді ми будемо робити, до чого кликать, як без хліба жити? Подумать страшно, ще страшніше жити, тому сьогодні час Христа молити. Щоби дозволив Бог життя прожити для нас усіх, а також нашим дітям. Чим пахне хліб, ми завжди пам'ятали і нашим внукам також розказали. О, друже мій, задумайся на хвилинку, чим пахне хліб для тебе, що ти маєш. Для когось це ціна життя, і щось це знає, а ти його так легко викидаєш. І може у житті колись твоєму, можливо, ти захочеш викидати кусочок хліба, що нецінний є для тебе, життя комусь він може врятувати. Якщо колись в житті твоїм, мій друже, забудеш ти ціну і запах хліба, згадай на мить, ти просто Україну і тих людей, хто вмер, вмер, не мавши хліба. Тримати хліб в руках – це милість Божа, яку сьогодні Бог нам дарував. Чим пахне хліб? Давайте пам'ятати, щоб ти і я про це не забував.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.